Є окремі військові частини, які на вході спілкуються і вибраковують військовослужбовців, в яких очевидно по медичних документах, що сфальсифікована військово-лікарська комісія. Таких людей возять п'ять-шість разів, я вже так і консультую, заспокійтесь, не плачте, п'ять-шість разів його звозять в військові частини і після того випишуть повістку через місяць, нададуть йому можливість підготувати документи для того, щоб пройти військово-лікарську комісію. Тому що є люди, пробачте, які приходять, їх затримують на вулиці стерильними. Вони хворі, вони мають право на відстрочку, а то й на виключення з обліку, і вони не мають жодного медичного документу, оскільки вони як байдуже в житті відносяться, так і до цієї проблеми відносяться байдуже. І тому їх військові частини виявляють і повертають назад. Таких людей, до речі, немало, немало. Втрачається період часу, якимось чином сторнуються документи, формально, коли його везуть в військову частину, він же військовослужбовець. Потім його відправляють додому. Т Ц К викручується з таких ситуацій. Дуже часто виявляють і ситуації з соціальних причин, коли мобілізовують людину і військові частини виявляють, що вона сто відсотків має право на відстрочку. І правдою, і неправдою таких людей повертають.